Добрий день, шановні колеги. 14. Розливаю вино. В даному випадку цитронне магарача, але дуже важливо обрати правильний рівень, щоб залишався певний прошарок, об'єм повітря, але він був досить малий над дзеркалом вина. Оця лійка, що повинна була б автоматично регулювати рівень налитої рідини у пляшку, вона насправді не забезпечує дуже точного дозування. Тобто мається різниця у рівні, ну, скажімо, як тут. Ну і в даному випадку вино холодне, бачимо конденсат. От. Якщо ми зараз не змінимо рівень, то відповідно пробка буде сягати майже дзеркала вина, вино підніметься, от, здавиться все повітря. От. Ну і, власне, видавить пробку. Ну і тоді потрібно досить ретельно обирати рівень вина у пляшки. Я регулюю його звичайно, навіть не звичайним шприцом. Це шприц, ну не знаю, медичний якийсь. Не той, що не шприц не для ін'єкцій. От. Ну, отакий. Він мені зручніший. Хоча можна було б і звичайним шприцом це робити. Ну, однак я роблю таким. От, і дуже ретельно потрібно обирати рівень у пляшці, щоб потім згодом не було проблем. Це вино буде знаходитися у погрібі. Зараз в погрібі там плюс 10, а влітку температура в ньому може піднятися, скажімо, до плюс 18 максимально. Тобто ця різниця температури 8 градусів, вона спричинить об'ємне розширення. Воно, звичайно, буде не дуже значне, ну, на якусь там десяту частину відсотка. Але рівень у пляшці зміниться. І якщо ми зараз не оберемо правильний рівень, тоді пробку в пляшці може змістити доверху. От. Ну і не потрібно обирати наднизький рівень і надвисокий. Потрібно відчувати його висоту. Мені здається, я вже навчився відчувати цей параметр. Ну і, власне, отак. Зараз укупорка я покажу. Це шприц об'ємом рівно 5 мл. І давайте побачимо зміщення рівня, скажімо, на 1 мл у пляшці. От я відібрав 1 мл. Ну і видно, рівень змістився. Давайте ще відберемо 1 мл. Ось 2. Видно наскільки. Тобто 1 мл – це 1 750 частина. От. І от, якщо ми зараз я знову поверну цей рівень. Тепер давайте <clears throat> додамо 1 мл. Ось 1 мл. Добавляємо. От, рівень змістився на 2-3 мм. Давайте ще 1 мл додамо. От. Ну, тут суттєво видно. Тобто 2 мл на 750 мл пляшку нам може або спричинити певні проблеми в майбутньому, ну, або ж усунути ці проблеми. Тобто відбір, скажімо, цей рівень може нам дати автоматична та розливайка, лійка всім відомої конструкції. Оцей рівень, дивіться, наскільки відрізняється. Тобто дуже доцільно відібрати 2 мл. Встановити потрібний рівень. От. Ну і досягти того, що з розширенням вина внаслідок зберігання його за температурних умов, які ми, власне, ну, не можемо проконтролювати. Інше, ну, цей контроль, звичайно, може бути здійснений, але він буде дороговартісним. Тобто користуємося тими умовами, що є, це погріб. От. І потрібно розраховувати на розширення. Ця процедура, вона доволі громіздка, то розливається швидко, а потім треба кожну пляшку, ну, ви бачите, яким чином вручну візуально дуже ретельно перевірити рівень, відрегулювати його під потрібну висоту, ну а потім вже безпосередньо укупорка. Ну, можливо, може кому невідомо, якою лійкою я користуюся. Така лійка. Тут є запірний клапан, і при досягненні певного рівня у пляшці при наливанні у сам конус цієї лійки, цей клапан піднімається вверх і закриває доступ вина. Ну, але конструкція не зовсім там досконала і немає точного регулювання рівня. Є коливання різниці рівнів там у 1,5 сантиметра, 2, плюс-мінус. Тобто у більшості випадків немає точного дозування потрібної кількості налитої рідини і потрібно візуально це все регулювати. Ну, це та кількість вина, яка була відібрана з цієї кількості пляшок, тут їх 30. Тобто ота лійка мені закрила доступ вина під час розливання, але ж сумарно оцього вина було наскільки більше. Тобто я брав кожну пляшку, відбирав чи додавав, в основному відбирав. І така кількість вина набралася. Хотілося б від вас почути, ну, про ваші способи регулювання. Можливо, є більш точні лійки, які точно дозують потрібну кількість вина. Ну і взагалі дозування тут також така історія собі не дуже конкретна, тому що ці дозування, вірніше вибір рівня вина у пляшці потрібно обирати, виходячи із температури вина, яка наливається. Тобто, якби це вино я наливав тепле, то, звичайно, я підбирав би дуже, дуже точно в плані відсутності температурного розширення в майбутньому. Ну а тут треба розраховувати, що температурне розширення буде Скажімо, ще після того, як зміститься рівень внаслідок розширення, скажімо, на 5-6 мл, залишиться все рівно ще підперта стисненим повітрям пробка, яка не зміститься вверх. От. А тут, якщо ми неправильно виберемо рівень, скажімо, уявимо, що я не відібрав, і цей рівень буде умовно там на сантиметр вище, ніж зараз, то вино просто стиснеть повітря, ну і, власне, потім і видавить пробку на ту кількість, щоб забезпечити саме розширення самого вина. Це дуже небезпечно для цілісності укупорювання. Ну і, власне, питання, можливо, у кого є інший досвід, хто як розливає у таких домашніх умовах. Звичайно, серйозні професійне обладнання, я так думаю, воно усуває оці моменти. Ну, а в домашніх умовах потрібно ще й включати оцю процедуру регулювання рівня перед окупорюванням. Вона, в принципі, займає певний час. От, мені не подобається її кожного разу проводити, тому що це така процедура досить ретельна, уважно потрібно проводити її. Коротше, не зовсім проста процедура, і коли розливань багато, то ця операція регулювання рівня, ну, бажано б, щоб взагалі її було б уникнути. Тобто задаю питання, може, в кого є своя вже напрацьована практика, то поділіться, будь ласка, в коментарях. Ну і, власне, такий вигляд після окупорювання. Відстань від низу пробки до верху вина біля 1 см, десь 11-12 мм. Тобто цього об'єму вистачає для того, щоб відбулося певне розширення вина. Внаслідок зміни температур у більшу сторону воно невідворотно відбудеться. От, але щільності прилягання корку до скла вистачає, щоб унеможливити рух доверху, тобто корок залишиться у цьому стані, в якому він зараз перебуває. Якби рівень був обраний невірно, скажімо, на 5 мм вище, то зміщення б однозначно відбулося. Буде використаний такий термоусадочний ковпачок. От його лінійні параметри такі, що воно повністю він перекриває оцю зону із повітрям. Візуально воно виглядає дещо краще. Ну і відповідно можна ж уявити і зворотню ситуацію, коли вино буде мати температуру нижчу, ніж зараз. Тоді, відповідно, рівень буде дещо нижчий. Скажімо, якщо це вино помістити у температуру, скажімо, там 3-4 градуси, то рівень вина буде дещо менший. Тоді вже буде розрідження В оцій зоні між низом ковпачка та верхом вина. Ну, в даному випадку, ймовірніше за все, буде стиснення внаслідок температурного розширення, а потім, якщо це вино ще залишиться, перейде в зиму, то відповідно буде розрідження. Це невідворотні процеси, про це потрібно знати і вважати, що хоч не хоч, а вплив вина на ковпачок може відбуватися за неправильно обраного рівня вина. Зараз я покажу стан розвитку минулорічних цитронних магарача. Наголошу, що я їх вирощував, проростив без всяких контейнерів, без нічого. От, і при наявності тільки початку росту перших корінчиків я їх елементарно просто перемістив у підготовлені місця. Ну, як підготовлені, викопана ямка на глибину дещо менше 40 сантиметрів, ну і п'ятка була поміщена на глибину 40 під кутом, відповідно, для того, щоб майбутні рукави можна було покласти на землю, відповідно, за тої чи іншої конструкції формування куща. Власне, це зараз є нагода продемонструвати розвиток цитронних магарача, які були висаджені в минулому році. От їм було холодно, дуже вкривалися. Весна ж зрозуміло, яка. От. Але вони висаджувались в минулому році. Отак був вкорінений живець. Коріння вже почало підгнивати і без проміжкових ємностей було вже поміщено на глибину 40 сантиметрів. І в такому вигляді вони і перебували перед посадкою, просто із банки з водою і безпосередньо зразу в ґрунт. От. В минулому році не було коли приділити увагу саме своїм саджанцям, ну так. Але як бачимо, що, в принципі, можливий ще й такий варіант. І, до речі, я про це знімав окреме відео, можна з ним ознайомитися. Ну, а зараз покажу стан саджанців того ж самого цитронного магарача, але саджанці цього року. Ну, а це цитрони магарача вже цього року. Виростили собі саджанців, вирішив додати ще один ряд. Тобто, в принципі, земля є, рук ж не вистачає. Але ж намір до збільшення цитронки він є. Розумію ряд його переваг. До речі, із цими перевагами вже погоджуються декілька молодих виноробів-виноградарів, тому що, в принципі, забирають в одні руки усю лозу. Є в мене вже три людини, які відбирають усю лозу ще в листопаді місяці. При спілкуванні повідомляють, що є намір там висадити цитронку там, від пів гектара до двох. От. Ну, розумію, чому так, тому що суттєві переваги – це і простота агротехніки, врожайність, відновлюваність, головне, відновлюваність після вимерзання основної бруньки навесні, квітень-травень, ну, відповідно, умови схожі до цьогорічних. Тоді, коли йде відновлення, то відновлення ще й продуктивне.
От. Ну і головне якість вина. Ну і так трапилося особисто зі мною, що три виноградарі звертаються вже декілька років підряд і забирають усю лозу. Ну, вважаю, що їхня позиція правильна, був би я помоложе та поставив би ставку на виноробство, то, напевно, так само б і саме себе повів би. Так, саджанці вкорінені у правильні терміни. Потім уже далі дружина займалася, перевалила у ємності, тут їх біля об'єм, ну, біля 2 літрів землі у них. Ну і зараз перевалка, зовсім скоро потепліє. Знаходяться тут зараз на загартуванні у теплиці. Теплиця не опалюється, тобто вітер, тут вночі холодно. Ну, іде вже процес загартовування. Саджанці, в принципі, ну як, вважаю, що непогані. Радію, що вони в мене вийшли, в принципі, бо в минулому році не було коли, отак просто з'явилося коріння і одразу у посадкове місце. Ну, а в цьому році ще й проміжний отакий варіант, отакий із ємностями. Ну, як і повинно бути. Власне, я зазвичай як для себе, то так і вирощую. Просто в минулому році цієї можливості не було. Коріння почало загнивати, бачу, ну, з банки, і одразу розумію, що потрібно висаджувати у відкритий ґрунт. Хоча вони там теж мучились, бо було холодно. Накривав, розкривав. От. В цьому році я так собі не дозволив поступати із цитроном магарача, ну, є вже у вигляді саджанців. Ну, здається, все. Багато зустрічав думок, що, ну, не розуміють смак вина з цитроном магарача. Ну, з свого боку сказати можу, що я не розумію, чому вони не розуміють цитрони магарача. Надзвичайно гарне вино, як і в десертному, так і в сухому вигляді. І, власне, моя думка, вона зводиться до того, що за наявності можливостей, якщо вже потрібно додати щось із білоягідних, то я собі добавлю цитрон. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення. А, і доповню ж, ви ж, будь ласка, перша частина відео стосувалася обрання рівня при розливанні у пляшки, перед окупорюванням. Можливо, у кого є свої напрацювання. Поділіться, я ж ділюся. Поділіться в коментарях, яким чином спростити собі цю операцію обирання правильного рівня, маніпуляції із тим чи іншим обладнанням. Можливо, є таке обладнання, про яке мені ще невідомо. Ну, от, власне, все. Дякую за увагу. До побачення.